Вітаю! Сьогодні поговоримо про декретні рішення про передачу земель у власність громадян. На початку 90-х років оформлення права власності було значно простішим та доступнішим у порівнянні з вимогами сучасного законодавства. Це було пов'язано, зокрема, із спрощеним порядком безоплатної передачі земельних ділянок громадянам, які ними користувались. Така передача здійснювалась відповідно до декрету Кабінету міністрів України про передачу земельних ділянок. Декретом передбачалось, що сільські, селищні, міські ради народних депутатів повинні були протягом 1993 року забезпечити громадянам України передачу у приватну власність земельних ділянок, котрі надавались для ведення особистого підсобного господарства, будівництва і обслуговування житлового будинку і господарських будівель, садівництва, а також дачного та гаражного будівництва. Варто також зазначити, що декретом було прямо передбачено, що право власності виникало безпосередньо на підставі рішення про їх приватизацію з подальшим оформленням і видачею відповідного державного акту. І це, варто зазначити, кардинально відрізнялось від загального правила оформлення прав на землю, котре було визначено Земельним кодексом України в редакції 1992 року. Попри такий швидкий метод приватизації, не всі подбали про оформлення права власності на земельні ділянки та навіть не отримали державний акт на право власності на земельну ділянку. Саме тому такі декретні рішення зустрічаються і сьогодні. І тут постає логічне запитання, чи мають вони юридичну силу? Або ж людина просто прогавила свій шанс на приватизацію і, відповідно, втратила земельну ділянку. Передусім варто зазначити, що згідно норм чинного законодавства право власності на земельну ділянку виникає з моменту реєстрації цих прав в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Проте все ж таки давайте проаналізуємо чинне законодавство крізь призму визначеного питання. Відповідно до статті 58 Конституції України, закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії у часі. А відповідно до закону України про державний земельний кадастр, земельні ділянки, право власності або ж користування на які виникло до 2004 року, вважаються сформованими незалежно від присвоєння їм кадастрового номеру. У перехідних положеннях Земельного кодексу України закріплено положення про те, що рішення про безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність громадян України, котрі були прийняті органами місцевого самоврядування відповідно до обговорюваного нами декрету, Кабінету міністрів України є підставою для реєстрації права власності на земельні ділянки цих громадян та навіть їх спадкоємців. То що ж потрібно робити? Якщо у вас є таке декретне рішення і ви свого часу не оформили і не отримали державний акт на право приватної власності на землю, потрібно вчинити наступні дії. По-перше, необхідно замовити у землевпорядній організації технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. На підставі цієї документації державний кадастровий реєстратор відповідно присвоїть кадастровий номер вашій земельній ділянці. І наостанок вам необхідно звернутися із відповідним декретним рішенням та відповідно витягом з державного земельного кадастру до державного реєстратора речових прав на нерухоме майно або ж до державного чи приватного нотаріуса для реєстрації права власності на вашу земельну ділянку. Отже, якщо ця інформація здається вам складною, або ви просто не знаєте, що робити із старими рішеннями на землю, чи не маєте часу та бажання розбиратися з цим всім, ви завжди можете звернутися до Офісу земельного права, і ми радо вам допоможемо. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тут ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Бережіть себе!